Привіт усім! Сьогодні я без свого обличчя. Буде у нас така швиденька відеолекція без мого безпосереднього такої участі у вигляді а, якоїсь людини, яка розмахує руками. Але я все ще Фещенко Єлизавета, архітекторка і дизайнерка. Якщо ви зі мною не знайомі, вам буде корисна оця невеличка візитівка. А в принципі, величезну кількість свого життєвого часу я провела, <laughs> працюючи в архітектурі. Зараз також я займаюся дизайном інтер'єрів. Є досвід як закордонний, так і український. Але я все ж таки, я лишаюсь в Україні, я займаюся українською архітектурою та дизайном, тому про це будемо говорити. Хоча мені здається, що людиноцентричний дизайн, він потрібний усім і він буде корисний для всього світу. Про це ми поговоримо. Мої проекти – це кемп на дві тисячі дванадцять, який ми робили з напарницею, чудовою архітекторкою Мариною. І а, це прекрасний такий об'єкт ситуативний, але а, великого масштабу. Це кемп для шведських болівальників. А, це також мої проекти бібліотек, які я дуже люблю, проекти навчальних класів при лікарнях, які ми, ми теж зараз займаємося у благодійних цілях. Це реабілітаційна квартира для реабілітації ветеранів. Але ж поговорити ми сьогодні зібрались саме про людиноцентричний дизайн. Що ж це таке? Це підхід до створення продуктів, коли в центрі перебуває людина, її потреби та її думка. Ну окей, скажете ви, альо, ми так і працюємо, ми ж дизайнери, архітектори, у нас завжди перебуває людина в центрі уваги. Це не завжди так, як стверджує оцей чоловік такий вже у віці, <laughs> Дональд Норман. Він є тим, хто придумав термін людиноцентричний дизайн у ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, здається, році. І він каже, що насправді нема, іноді дизайн, він спонукає нас відчувати себе дискомфортно, але це не проблема з нами, як ми відчуваємо. Наприклад, я не можу правильно зрозуміти, в яку сторону відкриваються двері, і я думаю, о Боже, я якась тупенька, мабуть. Він каже, що ні, <laughs> зі мною все окей, з нами всіма все окей. Про це проблема виключно невідповідності дизайну людині. Тому він випустив ось такі фантастично прекрасні книженьки.
Emotion, емоційний дизайн. Його я не читала, читала дизайн звичайних речей, дуже прекрасна книженька, і оця книженька «Дизайн для кращого світу», оскільки зараз він подумав, що концепція людиноцентричного дизайну, вона трошки завузька і потрібно дивитися ширше на дизайн для всього людства. А є такий ще один чоловік, Рональд Мейс, універсальний дизайн він винайшов. І багато зараз архітекторів-дизайнерів саме роблять акцент на універсальний дизайн або інклюзивний дизайн. Тому ви можете трошки заплутатись і подумати: стоп, чим же людиноцентричний дизайн відрізняється від цих питань? Я ще порекомендую вам книжечки «Гуманістична архітектура» Томаса Хезервіка та «Невідповідність» Кет Голмс, яка трошечки вже починає пояснювати, чому інклюзія і невідповідність. Ну, такі є нюанси, <laughs> як то кажуть, це не зовсім дорівнює одне одному. Гуманізація архітектури – це те, чому ем, архітектура може стати більш теплою, емоційно такою прив'язаною до нас, і ми не захочемо демонтувати будівлі, які мають певну цінність для нас душевну. Тому потрібно створювати такі будівлі, які через сто років будуть так само закохувати у себе тих, хто ходить поряд. Тож, людиноцентричний дизайн на прикладі органічної архітектури я вам поясню. Це проекти в період моєї роботи в майстерні органічної архітектури. На їх прикладі ви можете подивитися, що ж таке людиноцентричний дизайн і чому він не універсальний, не інклюзивний часом, а часом інклюзивний аж too much. Тож, як ви бачите, проекти людиноцентричного дизайну завжди дуже і дуже цікаві і незвичні. Чому ж ми живемо в прямокутних будівлях? Тому що їх просто і легко зробити в індустріальних масштабах. Якщо ми починаємо створювати простір для конкретної людини, в даному випадку для родини, якої, як ви бачите, є маленькі діти, їм зручно підійти на певній висоті, є дорослі, яким зручно підійти на певній висоті своїй. Тож ми розбираємо рухи, розбираємо, як людина себе відчуває, як вона хоче взаємодіяти з тим майданчиком, який вона має. І ми розуміємо, що вона зовсім не живе в прямокутному просторі. Їй потрібний простір, де вона рухається, а рухається вона не під дев'яносто градусів. Їй потрібний простір в якому є спільна зона, є приватні зони, є певні най, а, такі ем, обіймаючі зони, де вона може проводити час з собою, зі своїми друзями, з родиною, самостійно. У кожної людини в голові і в житті цілий такий величезний всесвіт. І ми абсолютно не знаємо. Я можу сидіти з подругою і не знати, як вона сприймає той світ, який я сприймаю, звісно ж, по-своєму. Тому зрозуміти іншу людину – величезна проблема, величезне а, таке натхнення, можливість, яку ми а, проробляємо і про яку розповідаю, і такий я адепт історії того, що потрібно дуже-дуже тендітно, ем, ретельно досліджувати кожну людину, щоб створити для неї підходящий е, інтер'єр. Навіть якщо, ось як в цьому випадку ми робили таунхаус, це простір, який не під конкретну людину, але тут було опитування великої кількості фокус-груп, на базі якої створювалася якась така усереднення історії, що ж цим людям буде корисно, що їм буде приємно, що їм буде зручно. Форми, кольори, матеріали, текстури. Якщо ми будемо їх підбирати просто, о, за кордоном так модно, то зробимо й собі, то ми дуже-дуже ризикуємо тим, що ми створимо проєкт, який, ну, буде травмувати людину найнеочікуванішим таким чином, можна сказати. Наприклад, тут ось, тут ми е, робили дерево для згуртування спільноти сусідів навколо цього дерева. Тут уже цього дерева в реалізації немає. І чи є там згуртована спільнота? Взагалі у проєкта пішла доля зовсім по-іншому, ніж планувалось. Тобто є нюанси, є малесенькі деталі, які створюють, ну, абсолютно новий сценарій життя. Наприклад, ось дружина попросила зробити таку гладильну дошку, бо вона постійно, у них багато дітей, вони постійно прасують, і вона не може проводити час з чоловіком, який лежить і дивиться телевізор. І ми зробили таке дуже екстравагантне, я скажу вам, рішення створити таку зону для спільного проводження часу жінки і чоловіка, і хтось може сказати, ох, які вони. Ну ні, це все спрацювало, у них стало ще більше дітей, слава Богу, і це дуже приємно. Реакція, дослідження того, як дизайн впливає на людину, це ще один найважливіший пункт, який абсолютно ніхто не сприймає в, в, за увагу.
Зробили проєкт, там ще пару років, може, поцікавились, все. Ніхто не досліджує, як проєкт, як дизайн рішення повпливали на життя людини. І навіть ось такий громадський проєкт офісу, теж ви бачите, все можна зробити дуже-дуже комфортним для людини. Це жіночий простір. Тут комфортні і це як шоурум, тут комфортні примірочні, де можна з подружками посидіти і дівчина дефілює. Тут дуже комфортні перемовні комнати, комнати для тренінгів, все продумано для кайфа і задоволення жіночок. Ну, це таке жіночий офіс. А, органічні архітектори були вже багато років, Міс ван дер Роє, Антоніо Гауді. Всі захоплюються, всі кайфують від цих проєктів, але ми живемо, продовжуємо жити в коробках. Це, наприклад, соціальне житло, якщо ви мені скажете, наприклад, що все це дорого. Ось тут десь я стою внизу. А, тож, це не так. Головне, це підход дуже і дуже концентрований. Чому це сталий розвиток? Чому це не енергоефективно? Тому що ви, пробудовуючи маршрут людини, ви уникаєте площ, які вам не потрібні, кути, які ви опалюєте, які ви експлуатуєте, але ви їх не використовуєте. Ми пробудовуємо сценар, сценарій е, руху людини в просторі таким чином, щоб зробити його найефективнішим для життя цієї людини. Ось що важливо. Які основні принципи людиноцентричного дизайну? Це зрозуміти проблему і вирішити її. Як каже Алехандро Аравена, найгірше, що ми можемо зробити, класно вирішити зовсім не ту проблему. І це важливо її, її визначити. Її визначати складно, бо іноді люди брешуть, люди не кажуть те, що є. Не тому, що вони погані, тому що це незручно, тому що це є осуд в суспільстві. Тобто є багато причин, і дуже важливо зрозуміти причину цю, найголовнішу, зосереджуватись на люди, на людях, системно підходити, знову ж таки. Дуже багато рішень ситуативні, зараз такі кліпові, о, це я зроблю, і завтра буду в газетах, журналах. Не можна так робити, це все системний підхід. Тестувати, вдосконалювати, досліджувати. Найголовніше, що може бути. І зараз Дональд Норман спроєктував, так скажемо, спроєцирував свою ідею більш людину такому на людство, тому тепер краще зосереджуватись взагалі на всіх істотах, проєктувати разом з спільнотою і дивитися, як твій проєкт впливає на життя цієї спільноти.
Я рекомендую вам інструмент спіральної динаміки, яким я користуюсь і дуже-дуже люблю. Він пояснює абсолютно все. Якби ми взаємодіяли з, зі світом, з собою, виходячи з позиції спіральної динаміки, розумно комунікуючи з різними представниками різних рівнів, ми би взагалі позбавилися всякого стресу в житті. І в кемпі, який буде взимку у нас, я дуже багато зосереджу уваги саме на цей інструмент, бо я хочу, щоб в цей час ми, як фахівці, працюючи в Україні, зменшили рівень стресу і були найбільш ефективними, найбільш корисними своїм клієнтам. А, Знову ж таки, ще один момент невербальної комунікації, може бути ліплення, може бути театралізація. Можна питати клієнта через символізм, підіть на галерею, подивіться на картини і запитайте, що людина відчуває від картини. Все буде залежати від її внутрішнього стану. Якщо їй тривожно, вона скаже темний ліс на картині. Якщо їй радісно, вона скаже, які позитивні квіти, і ви зрозумієте, в якому стані знаходиться людина. Суперкорисний інструмент, книжки, картини, музика, все працює. <laughs> Стереотипне мислення. Іноді цей інструмент б'є нас під дих, а іноді він дуже допомагає, бо ви бачите, я, мені не потрібно говорити, хто живе в цих інтер'єрах, ви одразу це зрозумієте. І можна а, цим скористуватися, якщо ви хочете зробити е, зрозумілий меседж від, від свого інтер'єру, або ну, для комерційних, наприклад, від свого кафе, якусь таку зрозумілу комунікацію зі світом через стереотипне мислення. Теж рекомендую книжечку Габора Мате «Міф нормальності». Ми всі ненормальні, і ми не знаємо, як це спрацює. Хоча я знаю, там історія картини інша, але ми можемо м- планувати одне, а відбуватиметься зовсім інше. І е, тому не можна робити припущення через розуміння якоїсь стандартної, там, середньостатистичної людини, і просто не існує. Кожен ми, ми всі різні, і, як казав, здається, Френк Гері чи Френк Ллойд Райт, зараз не згадаю, що скільки людей, стільки і стилів. Я би сказала, що скільки людей, стільки і всесвітів свого бачення, і потрібно розвивати тип учасника, а не такого експерта, який все знає, бо ми ніколи нічого не знаємо. Зробити процес наповненим дизайном, а не, знову ж таки, жорстко його скеровувати дизайном, проєктувати для людей, а не для цих середньостатистичних, яких не існує, намагатися взаємодіяти, не ховатись. Це важко. Я сама інтроверт і зрозумію, як ще під стресами війни Дуже хочеться сховатися в якусь там раковинку. Не треба це робити, треба все ж таки йти в люди і взаємодіяти, розбудовувати. Це найкраще, що важливо, дуже розбудовувати активи, а не мінімізувати дефіцит. Зараз думаєш, боже мій, ну хоч би хоч трошечки, хоч щоб щось якось щось зробити. Ні, потрібно постійно розуміти на майбутнє. Ми не знаємо, яке воно буде, а планувати ми ж можемо, можемо, ніхто нам не забороняє. Класний інструмент інкрементного модульного дизайну, якщо у вас є такий прогноз на майбутнє, але ви хочете швидких результатів і зараз, то ви можете розділити на модулі, визначити вхідні і вихідні вимоги і користуватися невеличкими результатами, які не йдуть на противагу великому результату. Це корисно, якщо ви працюєте з, громад... з сектором громадським чи державним. Я пропонувала багато ідей на базі цієї схеми, це працююча історія. Ми живемо в епоху майбутнього, коли ось така жіночка, створена штучним інтелектом, як дизайнер, може спроектувати свою колекцію. І у нас є штучний інтелект, і багато чого нового і модного. Але якщо ми скажемо, ну, я не хвилююсь за штучний інтелект, тому що я розумію, що іноді люди самі себе не розуміють. І це наша задача. Ми керуємо, процес цей безкінечний, і наша задача, в принципі, як і штучного інтелекту, дослідити людину, зрозуміти людину, зрозуміти, що їй потрібно. Можливо, іноді, як показала нейроархітектура, що іноді людина говорить, що їй потрібно одне, а реакція мозку зовсім інша. То це і наша теж задача бути на голову вище <laughs> штучного інтелекту. І створювати такі прекрасні проекти, як створює, наприклад, Томас Хезервік, це реабілітаційний такий зелененький центр для хоспіс для онкохворих. Він дуже теж органічний, симпатичний і неймовірно позитивно впливає на рідних, які спілкуються тут зі своїми хворими рідними. Ось таке швидке, таке швидка, можна сказати, про, проактивна лекція про людиноцентричний дизайн. Розбирайтесь з цим, створюйте цінність. Якщо ви хочете знати більше, підключайтесь до соцмереж. А я сподіваюся, що це буде не остання лекція. Я все ж таки знайду час, щоб зробити такі більш конкретні, більш деталізовані відео про людиноцентричний дизайн надалі. Дякую за вашу увагу.